Тимофій Пащенко 14-й і Костянтин Пугач 10-й, а також Дмитро Щебетенко 7-й і Ярослав Пугач 9-й. Євгеній Мурейко, протидіючи Віталію Потапенко, який непогано підлаштовував підліву. Пащенко. Пащенко відібрав м'яч у нього. Даниїл Приходько, Даниїл Приходько, Даниїл Приходько, Даниїл Приходько, момент у Даниїла Приходька, Даниїл Приходько забиває. Даниїл Приходько відкриває рахунок у цьому матчі на 5-й хвилині. Лідерс виходить уперед 1-0. І знову ми відзначаємо Даниїла Приходька. Даниїл Приходько – автор одного із найяскравіших перформансів минулого туру. І нанести його. Шило забрав у руки. Удар виходить несильним у Тимофія Пащенка. Шиман. Шиман тим часом дриблінг вмикає поміж ніг. Летить м'яч Євгенію Мурейку. 2-0. 2-0. Шоста хвилина. Лідерс подвоїв перевагу. Артем Шиман. Оце так початок матчу. OnlyFans Team розіграв. Готовий був Щебетенко прийняти м'яча після пасу Пащенка, але він назад віддав, партнер повернув. Він зараз уже не дає бити. Влаштує стінку із одного гравця. Голкіпер номінальний гостей Євгеній Мурейко. Даниїл Приходько. Даниїл Приходько вражає ближній кут. 3-0, 3-0, 10-та хвилина, 3-0, стає рахунок. Пенко пресингував м'ячу Медяника. Микола розгортає атаку своєї команди, віддаючи на Пащенка. Пащенко зміщення з лівої, удар, голкіпер справляється із Дороганов. Другий номер OnlyFans за бокової. Простріл просто до карної зони. Для меж блакитно-чорного колективу. Дороганов. Дороганов не виходить із прострільним пасом. Класне яке прискорення. Тут і асист віддає на четвертий гол своєї команди Віталій Потапенко. Шиман забиває. За цим ривком 15-го номера Лідерс ніхто не встигає.
Забиває Артем Шиман. Робить дубль. Тайм-аут. Касьян. Каменін. Каменін. Простріл. Простріл. Не встигав партнер. Каменін. Пащенко, буде відкладений фол для Лідерса, поки Пащенко із правої пробиває дуже неточно. Відкладений фол. Приходько, а момент може бути. Приходько. Приходько, чому б там не спробувати? Чому б там не... Костянтин Пугач. В центральному колі Тимофій Пащенко. Тимофій. Тимофій ривок з лівої. Забито перший гол колективом OnlyFans Team у цьому матчі. Без шансів для голкіпера летить м'яч. Дуже прицільно зараз нарешті вдалося пробити 14-му номеру OnlyFans Team Тимофію Пащенку. Що ж, 4-1, 19 хвилина на табло в матчі Лідерс та OnlyFans Team. Перше пропускає Лідерс. Team відіграв один гол, забивав Тимофій Пащенко. І зараз він біля м'яча, штрафний виконує, віддає передачу Пащенко. Гол проводить OnlyFans Team свій другий гол. За методичкою тут розіграний стандарт. Пащенко на Каминіна, той ефектно в один дотик на Касьяна. І Касьян спрямовує м'яч у сітку. 4-2. Різниця на табло зменшується до двох забитих м'ячів. Що ж, Пащенко розіграє цей стандарт через переведення на протилежний край. І з правої здорово проклався Пугач. Ринувся і перехопив. Продовжив на Селецького Віталій Потапенко. Селецький чи встигне, Мурейко вийшов. Пугача перевів він на Пархомчука. Пархомчук доставив Пугачу, а Пугач після ривка невеличкого. Денис Безрук, до нього м'яч не доходить, бо поцілив м'яч у суперника після пасу Дороганова. Дороганов за бокової. Безрук, Безрук! Стійка, гол! 4-3 і розрив зменшується до одного забитого м'яча. 4-3. Лідерс OnlyFans Team 4-3. Тепер уже за крок, за один крок до камбеку і до паритету колектив Руслана Касьяна. Із правого флангу розігруватиме аут Лідерс Шиман через ближнього, той прострілює. Між Лідерс та OnlyFans Team. Команди, які представляють Silver Division. Мінімальна перевага у одна із них триває і прямо зараз Тимофій Пащенко. Тимофій Пащенко. Тих від двох прострілив Касьян. Касьян рахунок зрівняв. 4-4, 13 хвилина другого тайму. 4-4. OnlyFans Team відіграється. Відіграється із 0-4.
Номера Лідерс вийшов за бокову. Без рук. Каминін. Каминін робить забігання, партнер. Каминін. Каминін не точно. Потапенко. Приходько. Приходько низом. Мурейко накриває м'яч. Небезпечно віддавав. За футболку тримає. Продовжує Потапенко рухатися із м'ячем. Це буде відкладений фол. Дриблінг. Вмикає своєї команди. Сам же взявся розігрувати аут без рук. Без рук, без рук. Ближній. Небезпечний який момент біля воріт. Біля воріт лідер. Шиман виконує штрафний. Шиман, Шиман у ближній. Дуже підступний удар. Розіграв. Даруйте, не розігруватиме, а пробиватиме Даниїл Приходько, восьмий номер. Лідерс, він проти Мурейка. Низом. Мурейко, Мурейко тягне, Мурейко за. Ну ніхто не ідеальний. І ось, напевно, вперше в такий важливий момент помиляється Приходько. І від воріт кине Богдан Шило. Якнайдалі він вкидатиме. Богдан Шило головою летить м'яч повз ворота. І фінальний свисток 4-4.